Нарахування субсидій, соціальної допомоги та інших видів державної підтримки відбувається на основі середньомісячного доходу сім'ї. Правила його визначення в Україні змінилися у березні 2025 року. І так, кого торкнуться зміни і як вони вплинуть на ваші соціальні виплати в сьогоднішньому відео. Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 303 від 18 березня 2025 року, змінивши підхід до визначення середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Якщо ви отримуєте житлові субсидії, дотації та тверде паливо та скраплений газ, то нововведення торкнеться і вас. І так, що змінилося в розрахунку доходу сім'ї? Уряд виключив субсидію на оренду житла із загального доходу сім'ї. Ці кошти більше не будуть враховуватись до сукупного доходу. Відтак, люди, які наймають житло і отримують за це компенсацію, істотно знизять загальну суму доходу. Це дасть шанс отримати субсидію або збільшити її розмір, якщо право на неї вже мали. Водночас до розрахунку середньомісячного доходу сім'ї додали всі аліменти, що надходять. Тож, якщо сума аліментів значна, це може стати причиною зменшення соціальної допомоги або її скасування. Далі рухаємось. Як розраховують дохід військовослужбовців? Для військовослужбовців застосовують окремий підхід, враховують грошове забезпечення за мінусом військового збору. Для цієї категорії платників його ставка залишилася на рівні 1,5%. Тож у загальній сумі така знижка лише мінімально знизить середньомісячний дохід сім'ї військовослужбовця.